Дивіться, перше, ви називаєте це угодою. Все ж таки, це дійсно меморандум і це. А, друге, ну, добре, що ми з вами зі засобів масової інформації дізнаємося, що це там не, не угода, а це все ж таки шість пунктів, які будуть розписані в угоді. Ми живемо з вами в парламентсько-президентській республіці. У нас є наші, наше законодавство, де є теж а, ті пункти, які стосуються саме міжнародних договорів. І, знаєте, от ми вже тиждень, да, мабуть, обговорюється ця угода, мені, у нас парламентський тиждень. Чому ну, жодна відповідальна особа з уряду, ну, не завітала до парламенту, який представляє народ України, і не повідомила все ж таки, про що буде, які наміри, які наші інтереси, і що буде відстоюватись. Розумієте, ну це, це про демократію, це про принципи. Ви знаєте, що ми декілька разів протягом двох днів голос... ставили на голосування для того, щоб або прем'єр, або перша віцепрем'єрка, щоб все ж таки завітали і, ну, повідомили. Тому що я вам скажу, ну, мені, людині, яка займається зовнішньою політикою, от я вчора, я не знаю, може ефірів шість відмовила, тому що бі бі сі, всі інші міжнародні канали, вони питали, скажіть, будь ласка, роль парламенту, чи знає парламент взагалі, про що буде йтися, про що це угода, чи це е, меморандум, тобто е, у вас згідно Конституції надра, все належить народу, тобто як ви захищаєте, оце право людей. Ем, тому те, що подобається, що там написано в цій, в цій, в цьому меморандумі, ну окей, і добре, що там не написано нічого такого, що, наприклад, ми з вами побачили в угоді в, в домовленостях в Стамбулі. Ми ще з вами не знаємо, що відбувалося в, в Омані колись. Тобто, розумієте, ну не хотілося б, щоб е, Україна, е, яка зараз страждає від російської агресії, от її ставили перед фактом. Ну, особливо парламент, там, де багато політичних сил, які представляють людей, за них голосували люди. І знаєте, от таке враження, що а потім е, буде наступна угода, от ми її збираємось обговорювати, хтось нам повідомить про це, щоб, знаєте, не було так, як з а, росатовськими а, реакторами, які там в абсолютно а, випадковий, знаєте, закон таку правочку вставили і, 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 і проголосували.
Да.
Щоб у нас тако, такої дивини не було, тому що це зараз йдеться навіть не про там найближче, да, там п'ять-десять років. Тобто це ж ми не розуміємо термін цього договору, який буде. Тому і це зобов'язання країни, а це означає кожного громадянина. Ну як отак от п'ять-шість менеджерів можуть брати на себе відповідальність за мільйони людей?
Ну, тому або тоді треба пояснювати, або тоді треба комунікувати. Е, розумієте, тут, ну, мало е, якоїсь там довіри, або там все буде добре. Я теж пам'ятаю, коли президент під час передвиборчої кампанії казав, що все, що стосується національного багатства нашої країни, обов'язково буде обговорюватись на референдумі. Ну, тобто, якісь мають бути речі послідовні. І, і, і знаєте, ох, от ми в черговий раз сьогодні співали гімн «Душу тіло ми положимо за нашу свободу». А коли ти приходиш в парламент, ти бачиш, що з порядком денним, що в принципі відбувається з журналістами, яких немає в парламенті, вони не бачать. Ну, тобто, розумієте, ми, Верховна Рада не може закритись від людей. Навіть якщо там від, якісь обговорення ведуться, люди мають про це знати. А, а так, знаєте, поклали, а, закрилися, і, і, і невідомо, що а, парламент обговорює, а уряд там підписує.
Верховна Рада втретє не змогла викликати уряд щодо угоди зі США про копалини, те, що ви сказали. Вкотре не вистачило голосів. Народні депутати обурені, що з парламентом не обговорюють. І зауважу, що «Слуга народу» і голова комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко теж дізнався про угоду щодо копалень зі ЗМІ. На його думку, документ не показували Верховній Раді, бо до останнього узгоджували деталі з Вашингтоном, та й загалом парламент не має його ратифікувати. Давайте послухаємо, чому.
Цю угоду не треба, тому що це не міжнародний договір. Це не міжнародний договір. Це Memorandum of Understanding, тобто політична домовленість. Добре, що з'явився текст цієї угоди про корисні копалини, про які ми говорили. І сьогодні хтось порушив питання, чому, скажімо, ми там не бачимо офіційної версії. З дуже простої причини, тому що а, насправді а, цей текст ще не був підписаний офіційно. А ви знаєте, що бувають в міжнародній політиці, в міжнародній дипломатії такі ситуації, коли а, перемовини або відбуваються до останньої хвилини до підписання. Тобто на сьогодні офіційної версії немає, але дуже цікавий текст, я ознайомився з ним. Він, як ви знаєте, на «Українській правді».
Ну, така от історія. Ну, він вважає...
Дожилися, що, дожилися, що ми дізнаємося про це з української правди, з одного тільки джерела, не навіть не від офіційних осіб.
Ну, так. Е, е, ні-ні-ні, послухайте, ви прокоментували.
Вибачте, що перебиваю.
Ще одна тема. Е, поки єдиним, е, чим нині займається Верховна Рада, це тиск на опозицію. Так вважає народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Парламентар має на увазі введення санкцій проти п'ятого президента Порошенка. Давайте послухаємо.
Ми бачимо абсолютно цілеспрямований тиск на опозицію, на всіх тих, хто має іншу думку по всій країні. Введення санкцій абсолютно незаконних, абсолютно божевільних, як інструмента політичної боротьби проти опозиції, тиск на місцеве самоврядування, тиск на депутатів опозиції. Всі ці заяви «давайте ми викинемо тих, хто тут веде трансляцію, а давайте викинемо з засідань». Ну це просто божевілля. Ну це просто влада, знаєте, я думаю, що вони відчувають насправді, що в суспільстві є величезне обурення тим, що відбувається в державі, і вони просто таким чином намагаються сховатися і думають, що зачистивши опонентів, це дозволить їм зачепитися за владу.
Ну, то виходить, що я хотів би заперечити Гончаренку, але не знаю як. <laughs> Слова застрягають у горлі.
А,
Розумієте, що йому заперечувати?
ви знаєте, ну, ви знаєте, перше, я ще дозволю собі прокоментувати голову комітету, в якому працюю. А, і, чесно кажучи, мені здається, це в історії а, українського парламенту, ну, у нас роль комітету настільки знівельована. І а, тому що ми дійсно теж відповідаємо і за ратифікації. І коли ми говоримо про меморандум, я так само сказала, ми розуміємо, що меморандум не треба ратифікувати, не потребує ратифікації в Верховній Раді. Але там закладені такі пункти, які в будь-якому випадку будуть розширені в самій угоді. А тобто це не можна відокремити <coughs> меморандум від наступної угоди. А, тому, скажімо так, те, що навіть голова комітету про це дізнався зі СМІ, ну, це теж насправді соромно, тому що ми говоримо про парламентаризм, ми говоримо про суб'єктність, і ми насправді говоримо про один з найважливіших комітетів парламенту в умовах війни. Друге, те, що стосується тиску на опозицію. Я вам скажу, що ну, оцей тиждень він був дуже хамський по відношенню до, до нашої фракції. Знаєте, є регламент, і, і, і спікер, він представляє всіх депутатів. Але постійно це коментування, якісь засміювання, знаєте, до нас одне відношення, там до депутатів «Слуг народу» інше відношення. Розумієте, ну не можна так уже просто ганьбити от саме інституцію парламенту. І повірте, да, ми опоненти, але ми опоненти, коли ми не бачимо в порядку денному тих законопроектів, які стосуються Збройних сил. Та, ми будемо опонентами, коли ми не бачимо е, тих законопроектів, які посилять і продовжать реформу децентралізації, а у нас навпаки. І та, і ми будемо говорити про те, що журналісти мають повернутися до зали засідань і висвітлювати, висвітлювати те, що відбувається в парламенті. Тому що, знаєте, потім дуже зручно відбувається. Ми з вами бачимо, як президент такі дуже, не дуже популярні такі злодійські закони він відправляє в парламент. Тобто він перекладає цю відповідальність на парламент. А потім ми дивуємося, а чому по соціології найменше віру має парламент? Хоча в демократичних країнах ну, парламент відіграє ключову роль. Та, у нас можуть бути дискусії, але по змісту, розумієте, по змісту, а не по формі. А у нас все переходить от в якесь коментування, ну, яке, ну, точно не потрібно, особливо, особливо під час війни. Тому які б ратифікації, знаєте, ну, в зовнішній політиці у нас насправді хаос. А, і ми з вами бачимо, і що стосується парламентської дипломатії, комусь відкриває відрядження, комусь не відкриває, а комусь відкриває, але от там вночі. Ну, тобто, тому те, що тиск, і вони думають, що ми там якось будемо боятися і закриємо рота, такого не буде. Ми все одно будемо вимагати свободи слова, права опозиції. Ми будемо говорити, що це незаконно застосовувати санкції до громадянина України, який знаходиться в Україні, і а, абсолютно антизаконні, і більше того, ще немає тексту, адвокати не можуть отримати текст. Тобто, а що тоді накладені ці санкції? Тому, звичайно, це буде шкодити в першу чергу, в першу чергу державі і нашим євроінтеграційним прагненням. І це треба серйозно говорити. Давайте, ну я не буду зараз згадувати, в скількох резолюціях, е, знаєте, було зазначено, що є проблеми з демократичними принципами. Я би хотіла, щоб влада дуже серйозно звернула на це увагу. І все ж таки, це ж не тимчасове їх правління. Нам треба країну передавати далі, в тому числі парламент, президент, уряд, коли будуть приходити інші люди, і, і, і ну, вони будуть що, нести відповідальність за те, що тут натворили слуги народу. Так сталося в історії України, що у нас монобільшість, хоча апріорі її сьогодні не існує, повірте, переважна більшість голосується разом з двома групами колишніх О П З Ж. І буде колись соромно, і навіть якщо зараз вони це організовують, то, на жаль, все одно їм доведеться нести за це відповідальність. Вони мають це розуміти. Бо вони присягали на вірність народу.
Спасибі вам. Спас... Да. Спасибі, пані ІОНОВА. Дякую, що ви були з нами.